Ще трошки хочу про етапи ескалації. Пам'ятаєте, я от час від часу знімаю відосики а, про те, як ескали... ескалірується у нас а, війна. От. І зараз я вважаю, що йде новий етап ескалації. Це коли нам начебто дають, чи не дають, чи дали, чи не дали. Скоріш за все дали, просто про це ніхто нікому не каже вже давно. А, томагавки, і ми, скоріш за все, цими томагавками кудись влучаємо. От. А, і на цьому моменті бачите, що у нас коїться з електрикою. А, ворог планомірно вибиває кожен день, кожен там два дні по одному місту, по одній підстанції кучами шахедів. Причому концентрується конкретно от на якоїсь підстанції, щоб її знищити повністю. Або на ТЕЦ, або ще щось. А, і нас чекає а, в зв'язку з цим дуже неприємна зима. Тому що до цього ворог так не робив. От. Ще етап ескалації такий наступний. В Європі, в Європі, ну це тема Європи, мабуть, буде пізніше. От. А так, світло у нас в Києві поки є, але це поки що, як це? Але це не... Але це поки що. <laughs> Коротше, поки що є. Все добре, поки є світло. А світло, скоріш за все, скоро не буде. Тому що а, давненько вже атак не було саме на київську якусь інфраструктуру. Пару тижнів вже точно пройшло. Е, як бачимо, Трамп і всякі там лідери інші не сильно, не сильно так е, розкривають карти, що там з ним, на тему чого вони з Путіним розмовляють. І взагалі у них зараз свої внутрішні проблеми. От. Так що підписуйтесь, готуйтесь до блекаутів. Блекаути, те, знаєте, картиночку там бачив таку прикольну в інтернеті. Там, де показують пальцем на двері а, чоловіку а, зовнішності афроамериканця. І кажуть: блекаут. <laughs> Ну, це так вам шутка така зраночку. Трошечки така. Е, так що чекаємо, чекаємо відключень. Підписуйтесь. Всім пока.